Усім привіт, друзі! Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу звернутися до моїх українських глядачів, до українців, які дивляться мене з України, які дивляться мене з інших країн Європи та світу. Пару днів тому я потрапив на дуже цікаве відео, в якому мешканець міста Одеса, такий старичок боровичок дуже яскраво розповідає про те, що Одеса це історично російське місто, і що російська мова це, це традиційна мова цього міста, міста города Одеси, і що він. А, насправді чекає, що Росія поверне себе Одесу, і що Одеса стане містом Російської так названої Федерації. А, давайте подивимось цього відео і потім поговоримо про, про те, що ми побачимо. я не українець, я русський. А, а, а як називається російський костюм національний? А чого ти знає? Ну, вот ну это... здесь придумали вышиванку. Вот и... Ну, почему? Вышиванка сотни лет. Меня с детства приучили так, что дали, то и жри. А, вообще, Украина, Украина, это а, искусственно созданная страна. И вот когда Путин заберет Одессу к себе, да, в смысле, в Россию, это российская территория. У нас будет все нормально. Как... Почему вы туда не едете, если там лучше? Ну, вы, подожди, а, так это что, каждый раз надо переезжать? Мені виникає питання щодо цієї журналістки чи блогера, чому вона, коли вона запитала Діда і слухає цю маячню, його відповідь про те, що він чекає Росію в Одесі, чому вона не викликала поліцію? Чому вона просто стоїть і слухає цю маячню? Чому вона не відправила цього діда в відділення поліції, на СІЗО, Ладно, вона є дівчина, жінка. Ну, вона була не одна. Там був оператор, який знімав все це. Я сподіваюся, що це був хлопець. Чому цей хлопець не вточив тому діду, який. В очі розповідає, що він жде Одесу, що Одеса руський город, що Одеса повинна повернутися в Росію. Чому він просто знімає куколд і, і... нічого не робить? Чому він не вточив б діду? Приїхала б поліція, провірила б, він показав би відео, дід би так і так поїхав би куди би поїхав. Тому. Мені просто пригорає цього відео, тому що в Латвії є свой, своя так названа Одеса, це, такой, це второй по величенні по розміру місто в Латвії, Даугавпілсі. Це дуже ватний, дуже ватний город. Це Луганськ. Це Луганськ, це Луганськ, більше да, Луганськ, ніж Донецьк. Це вата-вата. І тому я. Точно знаю, що там Латаші, якщо б вони послухали, якщо б вони зустріли такого діда, то вони б підзвонили в поліцію або в Службу державної безпасності, безпеки ВДД, така назва у цієї служби в Латвії. І мене дуже. Турбують, що в країні, в якій йде війна, такі діди розповідають журналістам, які не роблять нічого, щоб зупинити цю навалу, це цю, цю цю російське лайно, щоб воно просто хавалось. А воно не ховається, воно ходить, воно ходить, воно ходить к пам'ятнику Пушкіну, воно ходить е і голосує за мера Труханова. Е і це мене дуже, дуже турбує, тому що, мабуть, наша вата в Латвії. Е буде брати приклад. Буде брати приклад з цих. русскомировцев в Украине, еще, может быть, что-то в них изменится, и они станут более активны в моей стране. И это меня турбует. Но ведь вот дедал целое но просто нужно отправлять на, на СИЗО и, и, проверять всех его родичев и всю его, всю его семью. Як-то так, дуже пригоріло, дуже стурбувало це відео, дуже неприємне відео. І так, як-то так. Дивився тому Сумілів, неткаріго Латвію слава Україні!